Друзі, хочу вам розповісти про своє сприйняття світу. І я хочу, щоб ви передали це собі, по-перше, а потім вже своїм дітям. Коли ви кудись приходите, неважливо куди, в аптеку, в ресторан, в куди там, в магазин, в спортзал, та куди б ви не заходили, куди б вас доля не занесла, ви коли там з кимось спілкуєтесь, ви, по-перше, бачите в людях людей. Людей, розумієте? Не лікаря, не поліцейського, не вчителя, а людину побачите в людині. От тоді ваша комунікація буде на 99% успішною. Тому що люди це дуже чітко відчувають, коли ти бачиш в них людей. Коли ти не баристу бачиш, а бачиш людину. Розумієте? Яка теж може бути втомлена, вона теж може ображена бути на когось. А ти прийшов такий, як сонечко підсвітив, розумієте? От якби так люди один до одного ставились, от тоді було би щастя у всьому світі. Я хочу, щоб ви передали це своїм дітям. Я хочу, щоб ви передали своїм дітям, що якщо людина на вас гаркнула якось, чи якось вас образила, це взагалі-то не про вас. Це не про вас. Це може людину хтось образив, це може людині, я не знаю, там, замала спідня білизна, розумієте? Вона її там тре, і вона злиться від цього. А може ця людина посварилася зранку з чоловіком чи з жінкою. І вона ображена не на вас. А ви от прийшли, і така ситуація. Я завжди кажу своєму синові, що прийшов, побачив людину. Побач, що тобі в цій людині дуже подобається. Можливо, у цієї людини гарні руки, гарні очі, гарні губи. Розумієте? Може, гарні парфюми. Скажи їй про це. Дуже широ, дуже широ, розумієте? Широ, щиро, щиро. От такому потрібно навчатися все життя. І тоді буде щастя реально всьому світі.